Розглянемо, як розділити число на корінь якогось степеня з іншого числа. Ось на цьому прикладі чотирнадцять розділити на корінь квадратний із двадцяти восьми. Перше, що треба пам'ятати, то треба якомога найбільше спростити підкореневий вираз. Наприклад, двадцять вісім його можна подати у вигляді добутку двох чисел чотири та сім, так, щоб з одного з чисел хоча б добути можна квадратний корень. Це число чотири. Отже, ми запишемо чотирнадцять ділиться на корінь квадратний з чотирьох, що помножається на сім. І, відповідно, з чотирьох добудемо корінь квадратний, це два коренів квадратних із семи залишиться. Далі можна спростити чисельник та знаменник дробу розділити на два. Будемо мати тут один, тут сім. Отже, запишемо сім розділити на корінь квадратний із семи. Ще в нас є корінь квадратний у знаменнику. А далі треба обов'язково позбавитися від ірраціональності у знаменнику, тобто, щоб кореня не було. Для цього робиться дуже проста операція. Чисельник та знаменник помножаються ось на такий корінь, який стоїть у знаменнику. Тобто це робиться множення подвійне, щоб дріб не змінився. Тепер в чисельнику буде сім коренів квадратних з семи. А що буде в знаменнику? А в знаменнику буде, що ми корінь квадратний з семи підносимо до квадрата. Хто вміє цю робити операцію усно, виконуйте. А піднесення до квадрата кореня квадратного дає нам підкореневий вираз. Чому? Тому що корінь квадратний з семи можна подати як сім у степені одна друга. При піднесенні степеня до степень показники перемножаються. Одна друга помножити на два – це одна ціла. Отже, сім у першому степені. То ми будемо мати сім коренів квадратних із семи ділимо на сім. Ось тепер скорочуємо на сім і маємо у відповіді Корінь квадратний із семи. Давайте ще один приклад зробимо, щоб закріпити наші навички. Отже, п'ять поділимо на корінь квадратний з дванадцяти. дванадцять подаємо у вигляді добутку чотири на три. Тому що з чотирьох, як ви бачили, ми вже легко вміємо добувати квадратний корінь. Будемо мати п'ять поділимо на два коренів квадратних з трьох. Спростити не можна, тому відразу позбуваємося від ірраціональності. Для чого помножаємо і чисельник на корінь квадратний із трійки, і знаменник на корінь квадратний із трійки. Отже, чисельнику п'ять коренів із трьох, а в знаменнику два помножаємо на підкореневий вираз, на три. Будемо мати відповідь. п'ять коренів квадратних із трьох поділити на шість. Або можемо записати п'ять шостих коренів квадратних із трьох.